Давай зі мною готувати плов. У мене вже є приправи, рис, м'ясо. Зараз перше, перше треба почистити моркву. Після того ти почистив, тебе треба водою помити і потім вирізати. І обов'язково треба прибрати. Ого, я не знав, що готувати це дуже важко. Я, ви бачите, як я ледве-ледве вирізаю моркву. Я не думав, що моркву так важко вирізати. Я зараз покличу свою маму, щоб вона мені допомогла. Я попросив маму, щоб вона вирізала мені моркву, бо дуже важко мені її вирізати.
Hello.
Ого, для моєї мами це дуже легко. Виглядає, як вона просто вирізає хліб або якийсь торт. Для мене це дуже важко.
І все. І все. Готове.
Ви бачите, ви думаєте, що я мамі допомагаю, але насправді ви ба... я насправді просто взяв моркву.
Угу.
А я так завжди роблю на кухні з м'ясом, з рибою. Якщо в мене завжди виходить і мене мама ніколи не злапає, я завжди роблю міні-танець для очівки. Тепер треба вирізати цибулю. Я вже можу вирізати цибулю, бо вона легенька. У мене вже є всі інгредієнти. Приправа, цибуля, часник, м'ясо, морква і рис. Давай готувати. Тепер треба олію. Я ставлю олію, але не дуже багато, бо моїй мамі не подобається олія, і вона просто не дає, тому треба поставити м'ясо.
Це вже хватить олії.
Тут я просто дуже сильно переживав, бо я пробував, щоб олія, олія мені не пекла, насправді дуже сильно мені пропекло на руку, але в мене все нормально з рукою. Треба перше змішати. Десь там хвилин два. Тут я мав чуть-чуть жарити, бо щоб, щоб м'ясо стало коричневе. Треба перше змішати м'ясо десь там хвилин п'ять, щоб все було готово. Я люблю ставити приправу, коли м'ясо готується, щоб було смак.
Зараз після приправи треба цибулю.
Стир.
Тепер треба цибулю і приправи змішати по... Поки я тут жарив, і в мене просто гаряча олія бризнула по руці. І таке в дівчат кожного дня, коли вони готують їжу. Тому треба респект, дякувати за їжу. Треба змішувати хоча б п'ять хвилин, і так буде дуже добре. У мене вже тут м'ясо було змішане з всіма приправами, і я його мав закри... закрити, щоб воно готувалось, а потім я добавлю вже рис.
І треба, щоб воно готувалось п'ять хвилин.
Тут я вже прибрав стіл і забрав речі, які ми вже використали, щоб вже було місце. Тепер треба ставити моркву. Добавляю вже моркву і просто так пахне, відчувається, що плов буде такий смачний. Воду зразу з кипятка. І треба ще змішувати. Тепер треба ставити часник. Ой. І зараз закрити. Зараз треба почистити рис і зразу додаю. Я попросив мам, мамі, що вона мені почистила рис, бо вода дуже тепла. Зараз ставимо. Мій найбільший страх – відкривати каструлю і ставити щось туди. Наприклад, зараз ви бачите, як мені страшно ставити рис. Мені страшно, що воно на мене бриксне, але я став мужиком і вилив туди рис. Тепер треба змішати, щоб тут вже був смак дуже смачний. Коли ви вже десь там хвилину змішали, ставите і треба закрити. І чекаємо, поки воно готується. Подивимося, вже як пройшов процес. Ммм, як же добре пахне.
Вже майже готово. Нарешті рис вже готовий. Зараз поставлю собі чуть-чуть і йду їсти.
Тільки відкриваю каструлю, вже, вже слюни в мене течуть з рота.
Попробую.
Це зроблено з мене, я, шеф Marlverick. Зараз ідемо пробувати дуже смачну страву. <laughs> Чому в мене лице таке серйозне? У мене просто той плов в голові, і я дуже сильно хочу їсти.
Ммм, вже так сильно хочеться попробувати. О, вже готовий. Зараз попробуємо. Ммм, рис такий смачний, просто бомба. І зараз попробуємо м'ясо. Ммм, він такий смачний, це просто капець. Це така смачна страва. Я собі даю сто з десяти. Прям сто з десяти. Він такий смачний. Я вам пропоную це попробувати. І пишіть в коментарях, що мені готувати наступне. І підписуйтесь на мене.